Україна може повернути ще 1200 військовополонених, а Росія готується до дестабілізації країн НАТО. Польща продовжить контроль на кордонах з сусідами, а у Литві етнічний поляк може стати прем'єром. Про це вже за мить. Ще 1200 українських військовополонених можуть повернутися додому під час чергового обміну з Росією. Про це за результатами наради з Рустемом Умєровим та Андрієм Єрмаком повідомив Володимир Зеленський. За його словами, домовленість з російською стороною є і наразі триває робота над списками. Також Київ працює і над поверненням цивільних. Додам, що від початку повномасштабного вторгнення у межах обмінів вдалося визволити 5857 українців. Ще 555 громадян повернули поза процедурою обміну. Деталі читайте на нашому сайті. Тим часом у Росії готуються до дестабілізації країн-членів НАТО, вважає український журналіст та публіцист Віталій Портников. Каже, Путін не бачить перспективи діалогу з Трампом щодо війни, тому вирішив діяти за вже звичним для себе сценарієм.
Путін бачить, що Трамп не зупиняється, що війну скоро не закінчать на його умовах, а таким чином дестабілізацію потрібно потроху переносити на територію інших ворожих країн. А для того, щоб переносити цю дестабілізацію на територію інших ворожих країн, перетворюючи життя їхніх громадян на пекло, навіть без введення російських військ, потрібно, щоб літали дрони, потрібно, щоб вербувалися диверсанти, потрібно, щоб вибухали стратегічні об'єкти, потрібно, щоб європейські країни зрозуміли, що без капітуляції України перед Росією на них очікує сумне майбутнє. І ніяка Америка їх від російських дронів, ракет і диверсантів не захистить. Це абсолютно проста тактика хижака.
Зокрема, Портников згадав останній випадок вторгнення російського дрона у повітряний простір Литви. 2 години апарат кружляв у небі Вільнюса. Саме безпілотники такого типу Москва може використовувати як розвідувальні для диверсій на території сусідніх з Україною держав.
От якщо є група диверсантів в Польщі, їй же потрібно отримувати якусь інформацію. Уявіть собі, що така сама група є в Литві. Ну і от дрон-розвідник пролетів над певними об'єктами НАТО, зібрав інформацію, потім ці об'єкти будуть підірвані.
Портников висновує, що усе це підготовка до диверсійної війни Росії проти країн НАТО, зокрема проти держав-сусідів України. Більше коментарів журналіста щодо останніх подій у світі дивіться в програмі «Центр Європи» на SLAWA TV. Польща продовжить контроль на кордонах з Німеччиною та Литвою до 4 жовтня. Усе задля перекриття східного маршруту нелегальної міграції, кажуть у Міністерстві внутрішніх справ країни. Тимчасовий режим контролю із сусідами Варшава ввела з 7 липня. З того часу прикордонникам вдалося перевірити майже півмільйона людей та більше 200 тисяч транспортних засобів. 185 іноземцям відмовили у в'їзді, переважно через відсутність необхідних документів. Більше статистики, а також скількох службовців уряд залучив до прикордонного контролю, читайте на SLAWA TV.
Етнічний поляк Роберт Духнєвич може стати новим прем'єр-міністром Литви. Він один із чотирьох претендентів на посаду. Попередній очільник уряду подав у відставку через корупційний скандал. Духнєвич є членом соціал-демократичної партії. Нині він обіймає посаду мера Вільнюського регіону і має гарну репутацію. Свого часу він зосередився на розвитку місцевої інфраструктури, а також інвестиціях в освіту та спорт. Він вільно володіє чотирма мовами. Детальніше про життєпис потенційного прем'єра Литви, його політичний шлях та конкурентів на посаду читайте на нашому сайті. IT-фахівці з Північної Кореї заробляють на Заході і фінансують режим своєї держави. Про це пише BBC. Для цього вони використовують підроблені документи і влаштовуються на дистанційну роботу. Це частина масштабного таємного плану зі збору коштів для Кім Чен Ина, каже працівник, якому вдалося втекти з країни. На фінансування диктатури йшло до 85% заробітків. За даними Радбезу ООН, за минулий рік такі робітники принесли КНДР від 250 до 600 мільйонів доларів на рік. Схема розквітла під час пандемії і щодня стає ще популярнішою. Більше про те, як Північна Корея заробляє на Заході, читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить, на все добре.